Вітаю все сталкерське товариство на своєму каналі. В даному відео ми будемо проходити квест під назвою «Навіщо потрібна башка» або голова, кому як зручніше. Ми знаходимося між розваленим мостом і автобусною зупинкою. Там нижче знаходиться А Т П, а ми будемо рухатись от в цьому напрямку. От, рухаємось от на цю будову. Тут збоку має бути багаття. Беремо з ящика лопату, підбігаємо от сюди, використовуємо лопату,
Оба.
ловимо цю голову і тікаємо зразу геть звідти. Вертаємося назад. Тепер нам треба добігти назад у селище до Скідана. Треба бути дуже обережним, тому що отут бігають коти-баюни. З ними треба бути дуже-дуже уважними. І уважно дивитися, де є аномалії. Аномалії в цій модифікації дуже погано виділяються. Так що, повторюю ще раз, будьте на поготові. Песиків, котиків ми зараз бити не будемо. Нам нема такої крайньої необхідності. От ми вже майже добігли.
Ось у нас ріднесенький підвал. Забігаємо до Скідана. Ми йому розповідаємо, що ми ходили до обеліску, дещо знайшли, викопали голову зомбі. Але в процесі діалогу Скідану вона не потрібна. Завдання виконано. І при виході, головне, ми учуємо, як ця голова видає якісь звуки. Носячи оцю голову у себе в інвентарьові і відкривши карту, нам відкриваються місця могил, поховань. Так як ми маємо з вами лопату, ми можемо ці могили викопувати. Але це дуже негативно буде сказуватись на вашій кармі. А від карми залежить то, як до вас будуть відноситись ен пі сі в даній грі. Тобто, чи викопувати могили, чи не викопувати, це кожен вирішує собі самий. Всім, кому це відео стало у нагоді, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо разом вивчати зону відчуження в даній модифікації. Дякую всім за увагу, всім до нових зустрічей.